Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A, і сьогодні в нас на огляді навушники бюджетного сегменту не за всі гроші світу від компанії Xtrike Me. Це в нас моделька G H п'ятсот п'ятнадцять W. Навушники стильні, мають два варіанти підключення та, скоріш за все, задовільнять дев'яносто відсотків користувачів. Та, скоріш за все, задовільнять дев'яносто відсотків користувачів. Чому, запитаєте ви? Дізнаєтесь у цьому огляді, тому обов'язково додивляйтесь його до кінця. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони, вкрай потрібні дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми полетіли.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Комплектація включає самі навушники G H п'ятсот п'ятнадцять W разом з кабелем завдовжки два метри, що дозволяє зручно користуватися ними під час геймінгу чи роботи за комп'ютером. Мікрофон також іде в комплекті, але він незмінний. Навушники Xtrike Me G H п'ятсот п'ятнадцять W приваблюють своїм класичним дизайном та комфортним виглядом. Вони мають повнорозмірну конструкцію з наголовним кріпленням, що гарантує стабільне розташування на голові під час використання.
Їхній зовнішній вигляд поєднує в собі простоту та елегантність.
Модель G H п'ятсот п'ятнадцять W виконана і у білому кольорі з сірими вставками, які надають їм стильний вигляд. Особливість цих навушників є декоративне підсвічування, яке створює естетичний ефект та додає ігровій гарнітурі стильний вигляд. Їх білий колір також доповнює цей ефект, роблячи їх привабливим для користувачів, які не шукають не лише високу якість звуку, але й естетичну привабливість у своїх навушниках. Підсвічування на боковій частині чашок не абияке, а R G B. Доступно сім режимів, перемикати можна за допомогою ось цієї кнопки. Корпус навушників виготовлений зі стійкого пластику, що гарантує довговічність та тривалий термін служби. А от амбушури обтягнуті екошкірою, що забезпечують комфорт під час тривалого використання. Це особливо важливо для геймерів та користувачів, які проводять багато часу за комп'ютером. Їхні амбушури дозволяють тривалий час знаходитись у навушниках без дискомфорту. Щодо мікрофона, він є поворотним із можливістю вимкнення та включення за потреби. Така функція дозволяє зручно користуватися навушниками як для гри, так і для спілкування. Але перериваючи поточну діяльність, важливо зазначити, що вимкнути мікрофон випадково практично неможливо, що гарантує стабільність під час використання та уникнення випадкового вимкнення під час інтенсивної гри чи спілкування.
Їх вага становить чотириста вісімдесят грамів, що доволі таки відчутно, але під час використання ви до цього звикаєте і вам буде комфортно ними користуватися.
Навушники призначені для використання з П К та мобільними пристроями. Навушники G H п'ятсот п'ятнадцять W мають інтерфейс підключення через три і п'ять міліметровий джек. ю ес бі-порт виключно для лед підсвітки. В принципі, це універсальний спосіб з'єднання, що дає можливість швидко та зручно підключити їх до різних пристроїв, таких як комп'ютер, ноутбук чи навіть ігрова консоль, смартфон, планшет і так далі. Таке різноманіття, а також довжина кабелю два метри розширює можливості використання навушників в різних сценаріях. Звукові характеристики навушників Xtrike Me G H п'ятсот п'ятнадцять W мене дуже вразили, бо чесно, я очікував гіршого. Динаміки діаметром сорок міліметрів відтворюють звук чітко та детально, що дозволяє насолоджуватися якісним звучанням у всьому широкому діапазоні частот. Закрита акустична конструкція навушників відокремлює користувача від зовнішніх шумів, що створює атмосферу повного поглинання у звуковому просторі. Відтворення звуків у широкому діапазоні частот, починаючи від низьких двадцять герц і закінчуючи високими двадцять тисяч герц, дозволяє навушникам витягувати як баси, так і високі ноти з вражаючою чіткістю та глибиною.
Особисто для мене слухати музику та грати в ігри в цих навушниках було максимально приємно та комфортно.
Низькочастотні звуки були виразними, а високі ноти відтворюються чітко і без спотворень. Імпресивний звуковий досвід, що створюється завдяки широкому діапазону частот та якісній акустичній конструкції, робить ці навушники відмінним вибором для геймерів, аудіофілів та користувачів, які цінують якість звуку в навушниках за свою ціну.
Тест запису звуку на навушники Xtrike. Ви можете зараз поглянути на якість запису на мікрофон, який вбудований в ці навушники, і подивитися, чи підходить така якість запису звуку чи ні.
Отже, це ідеальний вибір для тих, хто шукає непогану якість звуку, комфорт у використанні, стильний дизайн у гарнітури для ігор та роботи за комп'ютером, але не хоче витрачати тисячі гривень. Бюджетна модель для щоденного непрофесіонального використання. Ось такі, друзі, в нас навушники. Що ви про них думаєте, обов'язково пишіть в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ю ей та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.